Сьогодні ми поговоримо про легендарний витвір студії DreamWorks, який, якщо ви не бачили, то втратили просто більше половини сенсу свого життя. Чесно, це прямо от взагалі не жарт. <laughs> Добре, це жарт, але все ж, коли я починав цей канал, я знав, що рано чи пізно цей день настане. День, коли я передивлюся мій улюблений мультфільм дитинства під назвою «Мегамозок». Якби я цього не зробив, якби ви ніколи не побачили цей огляд, то і сенсу взагалі в цьому всьому, в цьому каналі не було б. Тому готуйтеся, сьогодні ми розберемо сюжет та те, чому цей мультфільм є культовим та таким неймовірно надгеть взагалі жахливим. Я дуже рідко починаю з обговорення гумору мультфільму, але не сьогодні, бо він справді тут особливий. Завжди кажу, що найбільш геніальне в простих речах, і цей випадок не виключення. Абсурдність цього гумору, де чувак стоїть біля вентиляційної труби бази лиходія, яка діаметром кілька сантиметрів, і коли там щось починає з великою силою летіти в його напрямку, він не ухиляється, а питає.
Роксен?
А потім, коли в нього залетіла якась невідома штука, це точно не Роксана, і з силою такою, що він аж відлетів, він просто каже:
Здається, Джбіль влетів мені у носа.
Із частини з джмелем мене вже повністю винесло. І в цьому всьому насправді величезна подяка нашим локалізаторам, які прекрасно локалізували гумор цього мультфільму під нас, щоб ми його добре розуміли. І це ще один з дуже багатьох прикладів, чому нам потрібна українська локалізація. Мегамозок весь всіяний таким гумором, і він логічний, тому що Титан це справді такий тупий чувак в усіх планах. А я ще не починав говорити про те, наскільки добре цей мультфільм висміює карикатурну маскулінність у вигляді мачомена та як він сам виснажується від цього образу, який йому нав'язали. І вже пофіг з цим образом, тому що мачомен був хоча б доволі позитивним персонажем. А ось Титан – це чисте відображення стереотипного токсичного маскулінного образу, який не розуміє слова «ні» від жінок та який чує тільки те, що хоче чути. І вважає навіть свої фантазії більш вагомими та реальними, ніж будь-що інше, що йому кажуть збоку. Все, що його тримало до цього від того, щоб бути максимальним злом, це те, що він якраз не мав цих всіх сил і можливостей. Але в той самий час навіть цей персонаж мав доволі логічні ідеї в тому, що бути супергероєм доволі тупо, тому що ти перетворюєшся в людину-сервіс для суспільства і ніколи не рухаєшся своїми бажаннями та потребами. Але цю ідею піднімає не тільки він, а й весь мультфільм. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Мультфільм наповнений геніальними аспектами, які змушують тебе розсміятися. Це може бути як говір та образ космічного тата, який мене постійно вбивав просто, так і щось більш глибоке та серйозне, як те, що Мачомен ще на початку фільму називає всіх жителів міста безпорадними, з частинкою суму в його словах.
Таким чином він ніби й висміює те, наскільки людям сподобалося покласти відповідальність на когось іншого та нічого не робити самому, але в той самий час він усвідомлював уже потрішки, наскільки це все сумно. Тут прекрасна графіка, для 2010 року вона дивує своєю повнотою та приємністю. Мультфільм взагалі не про супергеройські бої, але тут вони показані цікавіше та красивіше, ніж у більшості фільмах, які на цьому взагалі спеціалізуються. Особливо все доповнює музичний супровід, який тут є неймовірно крутим та чітко стає частиною мультфільму, без якого він був би іншим. Хоч тут відчувається стиль графіки Шрека, але в той самий час він все ж інший. І ти легко бачиш різницю та не відчуваєш асоціацій. Це дуже круто, що дріми можуть робити схожий стиль в різних мультфільмах, але він все одно буде відчуватися зовсім різним. В цілому в цьому світі існує атмосфера, яка запам'ятовується та відчувається, а це, якщо не найголовніший, то один з найголовніших аспектів взагалі. Хоча сам світ є доволі порожнім, тому що це просто базове велике місто для базового великого супермена. Ця порожнеча міста та його простота відчувається доволі сильно. Це нормально для першої частини, і в більшості в сиквелах світи обростають інформацією та живуть, але тут сиквелу не було, тому маємо, що маємо. І я розумію, що це частина історії в той самий час, і так було задумано. В будь-якому випадку це точно не мінус, бо ідея мультфільму показати сюрреалістичність та абсурдність ідей супергероя та лиходія. Так само було показано самий початок, який по суті був копією Супермена, тільки з відмінністю про те, що на землю потрапило два прибульця замість одного. І давайте якраз тоді розберемо головну ідею цього глибокого мультфільму, який якраз з цього моменту починається. На планету Земля відправили двох прибульців. Один дуже розумний, інший неймовірно сильний. По суті, всесильний Бог. Важливо підкреслити момент з мегамозком, якому батьки перед відправкою сказали, що він має кимось стати. Але ким саме він не розчув, вони якби не встигли договорити, тому це стало таким його екзистенційним питанням з самого народження. Початок цього мультфільму говорить нам про виховання, які діти гнучкі ментально та як на них можна впливати та змінювати. Початок максимально абсурдний. Космічна дитина потрапила у в'язницю, і це точно всі помітили, і всім було норм залишити її у в'язниці під виховання злочинцям. Це абсурд та безглуздя настільки, що ти розумієш, що автори так і задумували. Потім ця ідея з дуже дивною школою одразу ж біля в'язниці. Це все в масштабах майбутніх доволі нормальних, звичних нам подій виглядає максимально сюрреалістично. Тож у мене два припущення. Це висміювання абсурдності шкіл чи абсурдності виховання, і також, можливо, висміювання передісторій супергероїв та лиходіїв.
А ось другий — це про те, що це, можливо, просто спогади мегамозку, а насправді все було набагато складніше. Уявимо таке. В світ потрапив Бог та прибулець, який все ж може якусь конкуренцію йому співставити. Тому було придумано план, щоб розподілити між ними ролі, створити менш небезпечну загрозу для світу у виді мегамозку, щоб запобігти загрози у виді мачомена, яка є набагато небезпечнішою. Тут доволі реалістично показана взагалі школа та ось ця дитяча жорстокість, жорстока реальність шкільного життя і дитинства. Мені дуже це сподобалося насправді, тому що показали це непогано. Висновку всієї цієї абсурдної історії мегамозок приходить до висновку, що він знайшов сенс свого життя – перемогти всіма улюбленого мачомена та довести, що він кращий за нього. Таким чином, план людей, якщо він був, звичайно, спрацював. І ці двоє потрапили в цю пастку очікувань інших. Мегамозок щиро повірив, що це його ціль, а мачомен не міг думати про свої бажання, тому що існувала загроза в виді мегамозку, від якої тільки він міг захистити. З цього всього виходить так, що в один момент мачомен все ж розуміє, що ідея його життя йому чужа та незрозуміла. Немає значення, яким він народився, він все одно нікому нічого не зобов'язаний. І так як він був завжди в позиції сили та переможця в цьому світі, це не дивно, що він прийшов до такого висновку сам. Тому що мегамозок був набагато травмованіший та взаємозалежний від мачомена та від очікувань, які на нього поставили. Тож мачомен підлаштовує свою смерть і втікає з міста. Залишає мегамозка з перемогою, в яку він сам не міг повірити. Цікаво те, що як тільки мачомен зрозумів і усвідомив, що він не хоче бути супергероєм, навіть маючи сили захистити місто від тотального знищення титаном, він все одно цього не зробив. Бо йому самому, виявляється, завжди було просто все рівно на інших людей. Він залишився вірним своїм бажанням, навіть якщо вони коштуватимуть життя мільйонів людей. Звичайно, це абсолютно погана дія з його боку, але погодьтеся, наскільки це креативна та особлива ідея персонажа. До того ж, він, можливо, просто знав, що в міста є мегамозок і вірив, що він впорається сам. Тому це також могло зіграти роль в його бездіяльності. Він нарешті зміг перекласти всю цю відповідальність на когось іншого, як завжди перекладали на нього. В той самий час мегамозок отримує місто. І тут нам розкривають ідею досягнення цілі та екзистенційного кризису. Після кількох тижнів хаосу та насолоди від перемоги йому просто стає нудно. Настільки нудно, що він не може більше це терпіти. Тож йому приходить ідея створити нового мачо-мена та повернути все те, як було. Але ідея ця від початку є провальною, бо він вже знає слабкість мачомена – це мідь.
Принаймні в той момент він так думає. Тому він завжди тепер знатиме, що зможе його перемогти, тож сенс просто зникає в цьому всьому. Він бачить свій сенс тільки в тому, щоб бути лиходієм, якого перемагають, бо він насправді не злий і не поганий. І він нікому насправді не хотів ніколи чинити зла. Це просто те місце в його житті, де йому сказали бути. І ось стається найцікавіший момент в цій історії, як на мене. В той момент, коли він створює цього супергероя у виді Титана, життя розгалужується на дві історії. Тому що в той самий час, в той самий день, в той самий момент він знайомиться ближче з Роксен в образі Бернара. І таким чином він отримує те, що його цікавить вже в майбутньому. В той самий час він не може відмовитися від плану повернення минулого, бо це для нього питання, без якого йому здається, він не має права на існування. Те, що він дурить Роксен, знаходячись в іншому образі, це звичайно погано, але і він на те і лиходій взагалі, тому щось таке в його арсеналі дій є доволі дрібницею. Вони класно проводять час, та в цілому він починає в неї закохуватися, а вона в нього. І тут вже також піднімається питання того, що ось інша сторона, можливо навіть просто справжній мегамозок, яким би він бажав бути. Він через образ Бернара розкриває іншу сторону себе, яка йому також подобається і подобається Роксен. Він мусить прикриватися цим образом, бо він все життя був заручником своєї особливої зовнішності та здібностей, бо саме через це почалося його відділення від всіх цим токсичним суспільством. В кінці йому знову вдається перемогти Супермена в виді Титани, який є справжнім лиходієм в цій історії, показуючи і підкреслюючи ще раз, що в цілому справжні лиходії цієї історії – це пересічні люди. Однак сам Мегамозок тепер не стає героєм, він так і залишився антигероєм. Він не забрав роль Мачомена, бо він пішов рятувати місто заради Роксен, а не ось просто так. Ці двоє, тобто Мачомен та Мегамозок, в кінці історії нарешті позбавилися свого клейма – ролі героя та лиходія. Ця історія говорить нам про дуже багато речей. Це проблеми соціуму, виховання, булінгу, очікувань. Тут висміюються проблеми токсичного маскулізму та патріархального бачення жінок у багатьох супергеройських історіях. Бо фраза, яка тут підкреслюється кілька разів і яку каже Мегамозок, а тобто «лиходій ніколи не отримує дівчину», здається такою короткою, але так добре відображає всю абсурдність та неправильність такої ідеї. Але все ж найголовніший посил, дуже прекрасний, який нам розкривається всю історію, це те, що ми можемо бути щасливими тільки коли поставимо себе ціллю в своєму житті.
Коли існування мегамозку припинило залежати від чогось одного, а він зрозумів, що кожен його день – це нова історія, і він цінний та має право на свободу бажань та дій незалежно від очікувань інших, він став щасливим та дозволив собі бути собою. Мегамозок став ізгоєм, якого полюбило суспільство, тому що він полюбив себе. А Мачомен був героєм та любов'ю для всіх, який став відлюдником, коли насправді зрозумів, що ніколи себе до цього не любив. Дякую меценаткам та меценатам цього каналу за його фінансову підтримку. Я неймовірно радий, що все нові і нові люди приєднуються до цього, дають мені кошти на розвиток каналу, на просто якісь свої розходи. Це дуже цінно, дуже дякую. Також хочу вам нагадати, що не забувайте підтримувати регулярно Збройні Сили України. Немає нічого зараз головнішого, ніж наша перемога, і навіть ваша гривня зробить дуже велику справу. Я бажаю вам дня, який ви хочете, життя, яке ви хочете, і емоцій, і всього подібного, яке ви хочете. Дякую вам за перегляд, якщо ви додивились аж сюди, я вас люблю, ще раз повторю вам, і бувайте! Зустрінемося в наступних відео.